Знаєте, є такі люди, які дуже люблять у всьому шукати зло. То пальці не так склав, такий знак не роби, хеві метал символізує щось там зле, то футболка з якимсь поганим малюнком, то щось одяг за чорний, то тату якесь не таке, то все якийсь поганий знак. В християнстві, щоб стати святішим, є якби дві стратегії. Перша – шукати, де є диявол і де є зло, щоб якби не робити зло. І друга – шукати, де є Бог і в чому є добро, щоб робити добро. Шукати диявола або шукати Бога. Є такі люди, які постійно шукають зло, щоб від нього всіх спасти. Проте надто шукаючи зло, можна загубити Бога. Надто акцентуючись на дрібницях, можна упустити надважливе. Постійно шукаючи зло, у злі можна і загрузнути, і вже у всьому бачити тільки зло. Тому, на мою думку, це є хибний шлях. Краще шукайте, в чому є Бог, і шукайте не що є поганим, а що є добрим. Бо істинно віднайшовши Бога, зла у вас не буде. Зло просто стане для вас неприроднім, бо те, що цілком в Бозі, не може мати злого. Зла як субстанції не існує, як фізично не існує темряви. Темрява визначається через світло, як відсутність світла. Неможливо ввімкнути темряву, можливо лише вимкнути світло. Так само і зло визначається через добро. Зло – це лише відсутність добра. Тому чим більше у вас буде добра, тим менше зла. В людині, повністю наповненій добром, немає місця злу, як і в максимальному світлі немає місця темряві. Тому не намагайтесь шукати у всьому зло, бо це шлях, який веде до релігійного фанатизму. Краще шукайте, де є добро, робіть добро і наповнюйтесь добром. Тоді зла у вас і так не буде. Просто деяким людям легше виглядати погані знаки, у всьому бачити зло, щоб дуже з ним боротись, ніж йти любити ближнього і робити добрі справи. Людина, яка у всьому шукає зло, ще недостатньо пізнала Бога. І людина, яка у всьому шукає зло, не до кінця розуміє те, у що вірить. Бо вишукуючи в комусь якісь не такі знаки з пальців, якесь не таке тату, вона попросту не помічає відсутність любові в собі. Ганяючись за видуманими дрібницями і воюючи з вітряком, вона не виконує головного – люби Господа Бога твого всім серцем і ближнього свого, як самого себе.